Пасажири. Так.
Интересные, оригинальные, охуенные.
Да.
У нас э, э, водитель, тоже блогер, это охуенно. Мы за законнектились, нашли друг друга через приложение Уклон.
Їдемо зараз на технотусовку.
Будь ласка, нікуди не постити в ніякі телеграм-канали, прекрасно.
Ні.
Так, мене звати Іван, всім привіт.
Так.
Все, гарного вечора вам.
Дякую, дякую.
Все, ми погарцювали.
Ніяких телеграмів, тільки тікток.
Все, ми погарцювали.
Да.
Лучше я тебе дам час. Да, сейчас.
А у них билеты, у меня э,
От такий краєвид мені показали дівчата і хлопці, які привели мені якусь тусовку, хай рейв, паті, я не знаю. Ну ви бачили орієнтовно відео. І отак можна заїхати на гідропарк, прямо отакий краєвид. Якщо чесно, то мені здається, заради цих моментів я і таксую, щоб побачити все це, а не сидіти на нудній роботі в офісі. До речі, таксисти Уклон, не забудьте, зайдіть на мій канал, подивіться, там є розіграш пилососа. Всі, хто напише якусь цікаву історію, можливо, у вас була про роботу в Уклоні, може цікава, може смішна, може якийсь, не знаю, конфлікт навіть. І якщо це буде сама залайкана історія, ви отримаєте пилосос.